Вітаю! Сьогодні говоритимемо про правопис «не» з різними частинами мови. Найперше, слід запам'ятати, що «не» пишемо завжди окремо з числівниками, наприклад, не сім, не перший, не четверо, займенниками, не він, не моя, не його, та прийменниками, наприклад, не про справу, не до радості, не від добра. Із дієсловами та дієприслівниками «не» найчастіше теж слід писати окремо. Пригадайте вивчене ще з початкової школи. Не з дієсловами пишемо окремо. Наприклад, не знати, не купивши. Проте є два випадки, коли такі сполуки слів писатимуться разом. Перший. Якщо слово без «не» не вживається, наприклад, ненавидіти. Не існує слова навидіти. Чи не волити, нема слова волити. Нехтувати, слово хтувати теж не існує. Якщо не є частиною префікса недо, це друге правило. Недочувати, недобачати, недовиконавши. У решті ж випадків не з дієсловами та дієприслівниками треба писати окремо. Будьте уважні! Написання деяких дієслів із «не» залежить від лексичного значення, тому завжди треба перевіряти, що слово означає. Наприклад, слово «не здужати» будемо писати разом, бо воно має значення хворіти, а «не здужати» окремо – це не змогти. У реченні «мене нема в школі, бо я не здужаю» не слід писати разом, а в реченні «я не здужаю це вивчити» окремо. Немає пишемо разом і не має пишемо окремо. При заперечному слові немає ніколи не буває підмета. Наприклад, в Ігоря немає комп'ютера. У конструкції не плюс дієслово мати в теперішньому часі завжди є підмет. Ігор не має комп'ютера. Аби не плутатися, раджу в обох випадках спробувати замінити немає словом нема. Якщо така заміна можлива, пишіть не разом, якщо ж ні, окремо. У першому реченні можна сказати «в Ігоря нема комп'ютера», а ось у другому ніяк не скажеш «Ігор нема комп'ютера». Із іншими частинами мови, іменником, прикметником, прислівником, а також дієприкметником, скористаємося вже знайомими правилами.
Разом писатимемо. Перше. Якщо слово не вживається без не, нероба, недбалий, негайно. Друге. Якщо не входить до префікса недо, недооцінка, недовчений. І третє. Якщо до слова з не можна дібрати синонім без не, недруг, синонім ворог, нещирий, фальшивий, небагато, синонім мало. Не пишемо окремо, якщо, по-перше, у реченні є протиставлення чи заперечення. Наприклад, не зрада, а вірність, не слабкий, а сильний, не рідко, а густо, не зірвані, а опалі яблука. Друге, якщо не стосується присудка, як у реченнях, це озеро не глибоке, не є глибоке. Узимку тут не холодно, не є холодно. Яблука не зірвані, не є зірвані. Третє. Якщо прикметник чи дієприкметник має залежні пояснювальні слова, зовсім не цікава презентація, аж ніяк не потрібні слова, не зірвані ще яблука. Зверніть увагу, пояснювальні слова у наших прикладах це зовсім, аж ніяк, ще можуть стояти перед дієприкметником або після нього. Якщо вилучити з прикладів дієприкметник, то пояснювальне слово не буде узгоджуватись з жодним іншим словом і зміст втрачатиметься. Погодьтеся, зовсім презентація, аж ніяк слова, ще яблука звучить абсурдно. Будьте особливо уважні з прикметниками і дієприкметниками. Запам'ятайте таку підказку. Якщо на першому місці стоїть прикметник або дієприкметник, то вони є означеннями. Конструкції з «не» слід писати разом. Якщо прикметник або дієприкметник на другому місці, вони присудки і «не» треба писати окремо. Порівняймо. Дівчина не весела і невесела дівчина. Книга не прочитана і непрочитана книга. Правило не відпрацьоване і невідпрацьоване правило. Ще одна порада – лайфхак. Найчастіше абітурієнти помиляються з правописом у сполуці «незважаючи». Не тут може писатися як разом, так і окремо. Запам'ятаймо, якщо після «незважаючи» є слово «на», то цю конструкцію слід писати разом. А якщо «на» нема, сміливо пишіть окремо. Наприклад, незважаючи на погану погоду, ми грали у футбол. У цьому реченні не пишемо разом. І він бив мене в плече, а я йшов, незважаючи. Тут не пишеться окремо. Ще приклад. Я засмутився, незважаючи на те, що день так чудово починався. І усі були радісні, а я тужив, не зважаючи.
Розгляньмо приклади виконання завдань З Н О на вивчену тему. Перше. Частку «не» треба писати разом із наступним словом у рядку. Проаналізуймо варіанти відповіді. Непокоїтися з варіанта А однозначно напишемо разом, бо без «не» спотворюється значення словосполучення, адже «не покоїтися» має значення «не бути похованим». Це і є правильна відповідь. Але погляньмо на інші рядки, щоб перевірити себе. У сполуці слів «ще не завершена праця», варіант Б, не будемо писати окремо, бо ж є слово «ще», яке поширює конструкцію. Не довга, а коротка промова, варіант В, пишемо окремо, бо є протиставлення. Доля не обрана з варіанта Г пишеться теж окремо, оскільки не обрана присудок можна замінити на не є обрана. Не позичивши розуму з варіанта Д пишемо окремо, оскільки не з дієприслівниками пишеться окремо, на те, що позичивши дієприслівник, вказує суфікс «вши». Другий приклад. Частку «не» треба писати окремо з наступним словом у рядку. Аналізуємо варіанти відповіді. Недолюблює у варіанті А слід писати разом, оскільки в ньому є префікс «недо», а долюблювати борщ просто неможливо. Незважаючи з варіанта Б пишеться теж разом, бо після нього є слово «на», якби «на» не було, писали б окремо. У варіанті В не щутися аж ніяк не напишеш окремо, адже слово «щутися» у мові не існує. Отже, не щутися як заснути теж неправильний варіант відповіді. Варіант Г якраз і є правильним. Сполуку «не розгорнута» слід писати окремо, бо в цій відповіді є пояснювальне слово «мною». Варіант Д неправильний, оскільки прикметник невеселий стоїть перед словом хлопчик. Пригадаймо, якби було навпаки, писали б окремо «хлопчик не веселий». Дякую за увагу, хай щастить і до нових зустрічей!